Виконуємо номер 702 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли в зошиті відрізок завдовжки 12 см. Над одним його кінцем запиши число 0, а над іншим 24. Поділи відрізок штрихами на 4 рівних частини. Назви числа, які відповідають кожному штриху. Познач на отриманій шкалі числа 3, 7, 10, 15, 19 і 23. Поступово виконуємо наше завдання. Накреслимо відрізок довжиною 12 см. Виберемо початок відрізка 12 см і проводимо наш відрізок. Ми накресли відрізок довжиною 12 см. Далі над одним його кінцем ми повинні записати число 0. Записали, а над іншим 24. Тепер переходимо до виконання наступного завдання. Поділи відрізок штрихами на 4 рівних частини. Спочатку визначимо одиничний відрізок або ціну поділки, раз у нас шкала нашої шкали. Довжина відрізка 12 см. Стоять числа 0 і 24. Отже, одиничний відрізок нашого відрізка або ціна поділки нашої шкали буде 5 мм. 5 мм – це одна клітиночка, відступили, поставили цифру 1. А тепер будемо розбивати наш відрізок довжиною 12 см на 4 рівних частини. 12 поділимо на 4, це буде по 3 см. Відклали 3 см, поставили точку. Відклали ще раз 3 см, поставили точку. І ще раз 3 см, поставили точку. Отже, ми розбили наш відрізок на 4 рівних частини. Одна, друга, третя і четверта. Тепер нам треба назвати числа, які відповідають кожному штриху. Ціна поділки у нас одиничка, це одна клітинка. Рахуємо. 2, 3, 4, 5, 6. Ставимо число 6. Наступне буде 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі 13, 14, 15, 16, 17, 18. Отже, Кожному штриху відповідає число 6, 12 і 18. Тепер позначаємо на отриманій шкалі числа 3, 7, 10, 15, 19, 23. Спочатку число 3 відкладаємо 3 одиничних відрізка. 1, 2, 3. Поставили 3. Далі 7. Відкладемо після числа 6 1 одиничний відрізок, і це буде 7. 10. Передує числу 12 на 2 одиничних відрізки. 15. Після числа 12 на 3 одиничних відрізка. Відступили, поставили 15. 19. Після числа 18 1 одиничний відрізок. І 23 передує числу 24 на 1 одиничний відрізок. Ми накреслили в зошиті відрізок завдовжки 12 см. Над одним його кінцем записали число 0, над іншим 24. Поділили відрізок штрихами на 4 рівних частини, штрихами, штрихами, не поставила штрихи. Назвали числа, які відповідають кожному штриху, це 6, 12 і 18. І позначили на отриманій шкалі числа 3, 7, 10, 15, 19 і 23. Номер 702 виконано.